Микола Кобринюк. Останній із роду. Ця історія бере початок іще в ті часи, коли на землі панувала магія і правили королі. Коли цінували гордість, честь і справедливість, тоді царювали дракони, повелителі магії й науки. Тільки вона тримала рівновагу між добром і злом. Одного разу один із лицарів урятував маленького дракона від нападу злих вовків. А сталося це так. Неподалік лісу було королівське місто, і на сторожі його спокою стояв величніший із лицарів сер Ніколас. Він був командиром важкої кінноти, тому щовечора об'їжджав околиці й перевіряв пости, виставлені задля безпеки громадян і короля. Почувши, що з лісу доносяться крики немовля і гаркіт вовків, сер Ніколас наказав відчинити браму на вихід із міста і замкнути за ним. Він був дуже відважний, тому не брав із собою охорони. Лицар стрімко мчав на своєму воронному коні, все далі заглиблюючись у темний дрімучий ліс. Раптом він побачив жахливу картину, що аж здригнувся від жалю, який зародився в його серці. Зграя вовків напала на маленького дракона, який ледь перебирав лапами. Сер Ніколас дістав свій важкий меч і почав ним розмахуватись, кричати таким грізним голосом, що його, мабуть, було чути й у місті. Він вразив своїм мечем на смерть декількох вовків, але зненацька йому на спину стрибнув вовк і повалив на землю. Вовки зосередили свою увагу на сері Ніколасі, тому що він був для них легкою здобиччю, адже у дитинчат дракона була тверда луска, і її було складно прокусити.